Титани Херсонщини. Зе Ес У не лише утримують плацдарм на тимчасово окупованому лівобережжі, а й продовжують його розширювати. Це підтверджують у Генштабі Збройних сил України. Росіяни і надалі намагаються вибити наших захисників, але всі штурми безуспішні. Чи можна вже на загал озвучувати деталі? Про це говорять у силах оборони Півдня.
Ну, всі дії свої розкривати не будемо, тому що ті невеликі успіхи, які маємо, треба закріпити. І для, саме через це у ворога відбувається певне загострення і намагання підвищити інтенсивність тиску на ті підрозділи, які працюють на, на плацдармі лівого берега з нашого боку. Це непроста робота і вона дається великою ціною, але вона надзвичайно важлива, тому що дійсно впливає, дуже суттєво впливає на готовність окупантів до ведення бойових дій.
Яка готовність до великої війни у західних союзників? А надто, якщо на європейські міста полетять крилаті та балістичні ракети Росії. У НАТО є лише три роки, щоб підготуватися до таких масованих атак. Принаймні, такий прогноз виданню «Таймс» озвучив командувач військової логістики НАТО в Німеччині генерал-лейтенант Олександр Золфранк. І поки представники Альянсу закликають до підготовки, Володимир Зеленський говорить про ризик повномасштабної Третьої світової війни. Президент України вважає, що ці ризики добре відчуває німецьке керівництво.
Якщо ми не витримаємо, Росія буде ближче до Німеччини. Ближче йти. Де вона буде в Німеччині, на кордонах, в Польщі, в Балтиці, я не можу вам сказати. І хто, вибачте, не дай Боже, але хто перший на цьому шляху, я також не можу вам сказати. Але те, що, мені здається, канцлер розуміє, що є такий ризик, а це точно Третя світова війна. Знов-таки, де б вона не зустріла ту чи іншу країну НАТО, це буде початок Третьої світової війни.
Як зупинити агресію? Лише за спільної підтримки та спільної позиції. Чи поділяє Банкова заяви головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного про війну на виснаження? Кажуть, що війна була такою ще з дві тисячі чотирнадцятого, але ворог не оперує терміном виснаження. І це можна побачити просто зараз на сході України.
А які бувають війни? Чи в цілому війни вони не на виснаження? Так, перша частина війни, перший рік був, Росія знов, зовсім не користувалась, мені здається, математикою і просто викидувала своїх людей. Але вони до них відносяться як м'ясо, і я не впевнений, що це виснаження для них. Їм все одно мільйон, два, три, скільки загине. Та, і зараз, зараз у нас є, наприклад, Авдіївка, просто навіть не уявляється. Це паркани.
Паркани з їх людей, вони це зробили. Просто лежать люди на полі бою, один на одному. Це вже паркани трупів. Вони їх навіть не забирають. Це на виснаження чи не виснаження? Складно сказати.
Але найскладніше країні-агресорці. Дуже важко вгадати, до якого куточка твоєї завеликої країни наступної ночі прилетить невідомий безпілотник. Цього разу долетів до російського Ярославля за вісімсот кілометрів від кордону з Україною. Очікувано на територію нафтопереробного заводу. Окупанти заявляють, що минулося без постраждалих. Дрон буцімто знешкодили. Але ж тиждень лише починається. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Українські воїни роблять неможливе. Оборонці неба збили крилату ракету із кулемета під час останньої атаки на столицю. Це одна з найдорожчих російських ракет, яка могла накоїти багато лиха. Мобільні вогневі групи щодня тренуються, щоб ворожі ракети та безпілотники не долітали до цілей. З оборонцями, які героїчно захищають українське небо, поспілкувався наш Віталій Залевський.
Це крилата ракета Х сто один, якою росіяни хотіли вдарити по столиці. Російське залізяче наші воїни збили зі звичайного кулемета.
Є влучання.
Так працювали оборонці неба двадцять третього січня. Тоді знищили майже два десятки цілей. Одну з найдорожчих ракет збив воїн Богдан американським кулеметом «Браунінг».
Почав стріляти на випередження, десь приблизно фігур на десять. Перед тим ми із побратимами за хвилин десять стояли, говорили, що це майже нереально, але як виявилось, що реально.
Це перші бойові постріли мобільної вогневої групи з кулемета у цій зоні. До цього було багато навчань. Поки розвідники повідомляють про рух ворожих цілей, оборонці неба виїжджають на місця і вже готові знищувати їх. Так проходять тренування.
Постійно тренуємось, вдосконалюємо свої навики, щось змінюємо, приспособлюємо, підлаштовуємо.
Крилаті ракети дуже швидкі, збити з кулемета їх майже неможливо, але українські воїни продовжують дивувати своєю майстерністю.
Крилата ракета, вона має швидкість біля вісімсот кілометрів на годину. Це дуже рухлива ціль, і в повітрі необхідно володіти добрими навичками для того, щоб виявити цю ціль, а також в подальшому знищити. Це нелегко.
Цього ж дня крилату ракету поцілили зенітно-ракетного комплексу «Перун». Цю зброю не так давно взяли на озброєння, але вона вже показала свою ефективність.
І ми побачили, як вона вийшла. Я захватив її в приціл, нажимаю на курок і Після захвату ракета спрацьовує автоматично. сім секунд і ракети немає.
Таких мобільних груп на Київщині стає дедалі більше. Щодня оборонці неба тренуються і пильнують наше небо, щоби знищувати російські цілі. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
сімнадцять вильотів, і це тільки за півдня. Бійці роти ударних безпілотників постійно вистежують та знищують техніку ворога. Не всі вильоти успішні, їх глушать або збивають. Про роботу українських безпілотників дивіться в сюжеті наших колег із Армія Т В.
Сьогодні працюємо у двадцять першій окремій механізованій бригаді з роти ударних безпілотників. І це ми зараз знаходимося в майстерні, де саме йдеться підготовка до бою. Ось боєприпаси будуть переробляти сьогодні хлопці під еф пі ві дрони.
Нам дали, ми просто під ДРПВшку переробляємо. Кумулятив.
Кумулятив, да?
Так. Це кумулятивний, він танка бере.
Півтора десь таке.
А навіть дев'ятсот двадцять сім грам.
Ну, кіло, да.
Есть желание за канистры наверх. По краям.
Зараз ідемо на позиції, звідки працюють наші еф пі вішники. Заїжджали сюди вночі, зараз йдемо вдень. Тут недалеко, але тут все одно дуже небезпечно. Ділянка відкрита, в небі є ворожі безпілотники.
Офис, если что, мы готовы взлетать. Шеф, готовы вылетать, идти пробовать на блиндаж. Все, выносим. Плюс.
Тільки вниз.
Стойте тут.
Плюс. Це проти кого зараз буде?
Це проти техніки. Бліндаж, воно розгорається, хороший іде вогонь.
Taking off. Высокая скорость ветра. Будьте внимательны при полете.
Не ми повинні боятись, нас повинні боятись. От і все.
Сейчас откорректируете. Нормально летишь, летишь нормально сейчас. Завожу дрон. Я, походу, упал уже. Что-то картинка есть какая-то, но это не я. Меня сбили. Все. Да скажите, будь ласка, сколько, сколько мы дронов уже сегодня ушатали?
Ушатали, а...
И сколько? Сколько? семнадцать. А сколько попаданий было? шесть восемь. Ну,
Восемь попаданий и все не сняли.
Ну, в целом случае видосиков, влучань. Їхав танк, тікав. Лобешник. С РПГшки зашел снаряд.
Це зранку сьогодні, да?
Да, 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 це все по...
Добрий ранок, да? Та зранку майже без відпочинку.
Да, сімнадцять вилітів за день, конечно. За день. Ззаді мене ще є, беріть.
Що ж не хочеш?
Я все доїм, опять поріжем, цибулька. Чи я то кофе пити? А мені подобається.